Ех. Пісня. Фух. Всім добрий ранок, приїхали на риболовлю, на кладочку. Вже було відео з цієї кладки, з цього місця. Побачимо, приїхали на карася, на флетфідер і на різні другі снасті. Дощик іде, ну, має закінчитись, так що всім приємного перегляду. Що, ми вже так обустроїлися, сидимо по два фідера, була покльовочка. Погода сьогодні, як бачите, взагалі не льотна. Так, по наживкам, дивіться, по прикормкам у нас флагман роч і також лящ кориця була. Ось так вона виглядає офігенно. Добавляємо е, цього гороха, пшона. По наживкам у нас черв'як, опариш. Ось тут все лежить. І ось о, карпро балансики. І пугача ще взяв. Груша. Ось такі повідці. До речі, хто бажає замовити, пишіть. Ділаю такі повідці на замовлення. І також флет-монтажі, також на замовлення. Якось так сидимо. Ну що, дивіться, нарешті у нас є. Вже розложились, ну ніфіга не клювало. Ну, на поплавочку, як завжди, виручає поплавочка. Ось такий карасик. Непоганий. Чорнявий. Так, давайте покажу, на що ловлю. Там у нас флетик з двома крючками. Конечно, все знімаю так быстренько, потому що дощ іде. Не хотілося б сильно телефон мочити. Тут у нас раннінг ріг, як бачите, ось такий монтаж. Поводок сантиметрів, наверное, сорок. І ось така, такий монтажик. Ось може. Ну що, нарешті ми розкусили вроді цю рибу на фідер клює така таранька, на поплавочок, як бачите, дивіться, який золотистий карась, а? Красивий. Дивіться, який. Ну, вроді рибка потрошки прокльовує. Дивіться. Дивіться, ну сьогодні тільки на поплавок клюють такі темні карасики. На фідер щось не хочуть. Такий ось красавчик. Дивіться. Такі чорні, як болотяні якісь. Дуже гарні.
<laughs> Маленька красноперка. Да. Коротше, щоб ви понімали, розвлікає нас тільки один поплавок. Фідери мовчать. То таранька так непогано подзибала була. Думав, вже на жор тарані попали. Ну ні, що то теж перестала клювати. Не знаю, чим це зв'язано. Можете написати в коментарях, до речі. Що тільки закинули, перейшли на тараньку, сразу так хорошо одна за одною брала. Штучок, наверное, п'ять ми піймали і все. Геть клювань нема. Ну це взагалі вже якийсь несерйозний розмір. <laughs> Ти бачиш? Угу. Так, ось результат нашої сьогоднішньої ловлі. Як бачите, поплавок сьогодні виручив. Таких чотири тараньки, одна в одну. І три карася. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Таке коротке відео, але дуже прикольне. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока. Все, рибка upливає вся. Це взагалі хороший такий.